Вітаю, малята! Рада вас бачити у нашому онлайн-садку дошколярик. Я вихователь Марина Юріївна. Розпочинаємо! Сьогодні до нас на заняття завітали гості.
Вітаю, малята! Я свинка Пепа, а це мій братик Джордж.
Пепа та Джордж запрошує вас, малята, до парку розваг Кіндер Сіті. Джордж любить бавитись іграшками. Є в нього і улюблені іграшки. Порахуємо їх. Скільки динозавриків? Так, два. А скільки м'ячиків? Так, два. А скільки машинок? Одна. А що нам треба зробити, щоб машинок стало дві? Правильно, додати ще одну машинку. Одна машинка і одна буде дві. Як ми утворили число два? До одного додали один. Число два позначається цифрою два. Пливе лебедь у ставку, вигнув шию тонку, хвостик вгору він підняв, цифру два нам показав. Рахуємо машинки. Один, два. Скільки машинок? Так, дві. Як же пишеться цифра два? Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво, до середини ніжньої клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч, не відриваючи руки. Малята, пропоную написати цифру два у повітрі пальчиком. А коли буде вільний час, викладіть цифру два з паличок або каштанів. Як весело пограли Пепа та Джордж, але потрібно зібрати іграшки. Іграшки стоять на полицях. Скільки м'ячиків, машинок, ляльок, динозаврів. Так, по два. А ще можна сказати, що іграшки стоять парами, по дві. Поміркуйте та скажіть, чого у вас є по два? Два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Говорять пара очей, пара вух, пара рук та пара ніг. Пара – це два взаємопов'язаних предмета, коли один без одного вони не можуть існувати.
На ніжки одягаємо шкарпетки ліву та праву, це також пара. Взуваємо на ніжки кросівки. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми кажемо пара кросівок. Пеппа та Джордж зустріли своїх друзів та затанцювали. Потанцюємо з ними.
Руки вгору раз і два, посміхнулась дітвора. Присіли три-чотири та підскочили всі щосили. Крок наліво, крок направо, як же нам весело й цікаво. Тут присіли, там зігнулись та щасливі посміхнулись. Скаче вліво раз і два, скаче вправо дітвора. Ручки в боки три-чотири та потупали ніжками щосили. Крок наліво, крок направо, як же нам весело й цікаво. Тут присіли, там зігнулись та щасливі посміхнулись.
Молодці! Пеппа запропонувала піти на батут. Порахуємо сходинки до батуту. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Пеппа з друзями піднялись до батуту та зняли взуття. Знайдемо пару. У червоного кросівка пара якого кольору? Так, червоного. У рожевого кросівка пара рожевого кольору. У чорного? Так, молодці, чорний. А у сірого сірий. Молодці, ви дуже гарно впорались. Наступна кімната – кімната для творчості. Пеппа з друзями дуже люблять малювати. Сьогодні вони малюють частини доби і пропонують вам, малята, відгадати. Хлопчик прокидається, за вікном світить сонечко. Яка це частина доби?
Так, це ранок. Яскраво світить сонечко, діти весело грають в різні ігри, діляться цікавими враженнями. Яка це частина доби? Так, це день. За вікном вже темно, в будинку навпроти горить світло. Люди повертаються з роботи. Дівчинка читає казочку. Яка це частина доби? Так, це вечір. На небі місяць та зорі. Дівчинка солодко спить у своєму ліжку. Яка це частина доби? Так, це ніч. Ви дуже уважні. Як чудово ми пограли, але Пеппі та Джорджу вже час прощатися з вами та зі своїми друзями. До побачення, малята! До нових зустрічей у нашій математичній скарбничці.